Сьогодні урочисто вітаємо наших медичних працівників з професійним святом. Це дійсно люди з великої букви, які кожну хвилину свого життя віддають для порятунку чужих життів, для зміцнення їхнього здоров'я, тому що на сьогоднішній день, да, військовий стан в країні, війна, і тому медичний фронт, він відразу стоїть за військовим фронтом. Дуже велике навантаження на наших працівників в зв'язку з цими всіми подіями. В комунальних закладах міста на сьогоднішній день працює дві тисячі триста медичних працівників, тому ще раз хочу привітати усіх з цим великим святом.
Усієї нашої територіальної громади вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу в першу чергу подякувати вам за вашу роботу. Кожного дня рятуєте людей, лікуєте людей, підтримуєте людей. Ми розуміємо всю важливість професії медичного працівника, тому залучаємо десятки мільйонів євро інвестицій в нашу медичну галузь. Вже відремонтована перша лікарня, друга лікарня, створений перший в області центр реабілітації наших військових, третя поліклініка. Зараз проводяться великі масштабні роботи в сьомій, восьмій, дев'ятій лікарні, а також поліклініки по вулиці Сергія Слісаренка. На черзі у нас дитяча лікарня, поліклініка дитяча і перша поліклініка на лівому березі. Ми працюємо для того, щоб створити вам необхідні і достойні умови для роботи, а також для наших мешканців.
Ми вітали нашу медичну родину з професійним святом. Дуже багато робиться в Кам'янській громаді для покращення умов перебування і пацієнтів, умов роботи наших медичних працівників. Започаткували в цьому році програму заохочування для лікарів. Ми розуміємо, що їх внесок в здоров'я оцінити дуже важко, але ми намагаємося їх підтримувати. Також використовуються нефінансові мотивації. Кожен медичний працівник – це скарб знань і навичок, які вони все життя підтримують і здобувають. Тому я вітаю своїх колег з професійним святом. Я бажаю їм, щоб пацієнти були здорові, робота в них була цікава, щоб в родинах було тепло і затишно.
Професію вибрала, мабуть, з дитинства. У мене мама працювала в першій лікарні, у мене брат зараз на війні, фельдшер. Сестра у мене працює в лікарні. Призвання професії – це допомога людям. Це, знаєте, не тільки ліки, не тільки вколи, а це ласкаве слово, тепло душі. Тобто тільки поспілкуєшся, зробиш добро, і людині вже становиться легше.